Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про останні новини нашого міста. 24 червня відбулось перше пленарне засідання 9-ї чергової сесії Нікопольської міської ради під головуванням Андрія Фісака. На розгляд депутатів було поставлено близько 20 питань. Були і урочисті нагородження. Докладніше про це дізнаєтесь за мить. Перед початком роботи сесії керівник міста Андрій Фісак разом із секретарем міськради Олександром Саюком провели церемонію нагородження. Подарункові наручні годинники отримали два працівника Нікопольського відділу поліції – старший інспектор Олександр Галанін та інспектор Ярослав Каліфа. Поліцейських нагородили за високий професіоналізм, ініціативність та наполегливість у розкритті особливо тяжких резонансних злочинів. Одним із важливих питань під час засідання стало затвердження міської програми впровадження системи відеонагляду в Нікополі на 2016-2018 роки під назвою «Прозоре місто». В рамках цієї програми заплановано встановити близько 130 відеокамер у три етапи.
Данная программа предусматривает установку видеокамер. Очень много, конечно, если люди уже задавали вопросы, почему в первом этапе больше денег тратится, чем во втором, в третьем, хотя камер меньше устанавливается. Дело в том, что дорого стоит программное обеспечение, ну и само оборудование. Тут что хорошо в этой программе? Наш городской бюджет будет тратить всего 650 тысяч. 900 тысяч пойдет с областного бюджета и, как написано, інші джерела, это инвесторы, гранты, это 1 миллион 600 тысяч.
За ці кошти протягом 3 років система відеонагляду встановлюватиметься у всіх районах міста, але в першу чергу у густонаселених. Основний задум, звісно ж, підвищення безпеки городян. Зокрема, нікопольці в режимі онлайн зможуть спостерігати за культурними та спортивними подіями, які відбуваються у місті. Це сприятиме позитивному іміджу Нікополя, його туристичній цінності та привабливості. Крім цього, депутати внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства і бюджету міста. Програму соціального захисту населення «Турбота» доповнили заходами, що стосуються допомоги почесним громадянам міста за кошти місцевого бюджету. Крім цього, 43 соціально незахищених нікопольці отримали одноразову грошову допомогу із міського бюджету на суму 55 тисяч 700 гривень. Сесія не була закрита, тому важливі рішення про земельний податок за земельні ділянки та про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, розглядатимуться на другому пленарному засіданні. Децентралізація опалення – це питання номер один, яке нині стоїть перед місцевою владою. До початку наступного опалювального сезону всі мешканці мають перевести свої оселі на індивідуальне тепло. Куди для цього необхідно звертатись і з якими фірмами рекомендовано співпрацювати – в наступному матеріалі.
Ще раз нагадуємо, аби розпочати процедуру оформлення індивідуального опалення, в першу чергу необхідно звернутися до абонслужби комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» за адресою вулиця Гагаріна, 2. Наразі цей крок зробили вже 3345 нікопольців. Наступним кроком для тих, хто претендує на матеріальну допомогу із місцевого бюджету на встановлення автономного опалення у своїх оселях, буде управління праці та соціального захисту населення, яке розташовано по вулиці Першотравневій, 9. На даний момент подібну допомогу вже отримали 1779 мешканців на загальну суму, яка вже перевищила 10 мільйонів гривень. Під час встановлення індивідуального опалення рекомендовано звертатись до перевірених фірм, які мають ліцензію на виконання цих робіт та гарантовано доведуть свою справу до завершення. Адже зустрічаються випадки, коли працівники неліцензованої організації нібито беруться за роботу, отримують попередню частину оплати і зникають у невідомому напрямку. Для того, щоб застерегтись від подібних ситуацій, зверніть увагу на перелік 11 організацій, які мають ліцензію та дозвіл на роботи з підвищеної небезпеки на встановлення індивідуального опалення, який ви зараз бачите на своїх екранах. В цьому році вже 770 мешканців встановили індивідуальне опалення у своїх квартирах, скориставшись послугами перелічених фірм. Більш докладну інформацію з адресами і номерами телефонів цих приватних організацій ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. До Дня Конституції України в Нікополі відбувся урочистий мітинг.
20-ту річницю створення Конституції України в Нікополі відзначили урочистим мітингом. Біля пам'ятника Богдану Хмельницькому зібрались представники міської влади на чолі з міським головою Андрієм Фісаком, члени громадських організацій та небайдужі мешканці міста. З історичною довідкою виступив заступник директора Нікопольського краєзнавчого музею Мирослав Жуковський. Завершився святковий захід урочистим покладанням квітів до пам'ятника Богдану Хмельницькому.
Дніпропетровською обласною державною адміністрацією впроваджена щорічна премія за високі досягнення у навчанні та активну участь у громадському житті для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У цьому році нагороди отримали 8 школярів з Нікополя.
Я получила стипендию, областную стипендию за хорошую учебу и за активное участие в громадському житті.
Для меня это было вообще неожиданно. Мне об этом недавно только сказали, что ты поедешь, тебе вручат стипендию. Но вообще были какие-то непонятные эмоции, в первый раз это было. Но все прошло там больно интересно.
Это, несомненно, очень стимулирует, дает желание действовать дальше, учиться, получать какие-то награды за свои успехи, за свои труды.
Мне очень приятно, что я там побывал, и я очень рад.
По мне это действительно хорошая награда, чтобы дальше было стремление работать
И быть лучшей.
Старания самые обычные, просто хорошая учеба, и награждали нас за наши достижения в школе.
Это хорошая мотивация, чтобы в дальнейшем были хорошие оценки и в дальнейшем были стимулы преодолевать все преграды, которые на нашем пути.
Для маленьких жителів третьої дільниці відкрили дитячий майданчик. Які розваги тепер чекають на малечу, бачили наші кореспонденти.
25 червня біля будинку по вулиці Добролюбова, 50 з'явився новий дитячий майданчик. З цієї нагоди влаштували справжнє свято. Дітлахів розважали аніматори, а для дорослих підготували конкурси. Завдяки ініціативі депутата міської ради Максима Юхно маленькі жителі мікрорайону матимуть змогу розважатись і розвиватись на спеціально створеному дитячому комплексі.
Каждый вечер я приезжаю на детскую площадку, вижу довольных детей, вижу довольных мам, и это самое главное.
Для малюків тут встановлено різні гойдалки, гірки, пісочницю та будиночок. Споруджено спортивний майданчик для підлітків та підростаючих спортсменів. Також облаштували й місце для батьків. Поруч з майданчиком для них встановили лавочки. Мешканці третьої дільниці зізнаються, що вже багато років сподівались на появу такого затишного куточка для родинного відпочинку. І тепер радо приходитимуть сюди щодня.
Мы рады, что у нас дети, наконец, есть место детям и мамам, где отдохнуть со своим ребенком.
Я вообще-то рада, <laughs> что для ребенка открылась такая замечательная площадка, что сможет он тут заниматься, себе <laughs> мышцы наращивать, ну и мама будет вместе с ним.
Возле нашего дома была одна качель, одна горка, и детям не было где играть, очередь выстраивалась. А так здесь дети пришли, детям есть чем заняться, мамы может сесть отдохнуть, а дети заняты, так очень хорошо, очень удобно. Мы здесь целыми днями, мы до обеда с утра играемся, потом вечером до 9, может, и до полдесятого здесь и гуляем. Все мы здесь пробуем.
У Нікополі завершився скульптурний симпозіум «Скіфія, Скіф та я». Про його підсумки дивіться далі.
Протягом 10 днів у рамках скульптурного симпозіуму у нашому місті працювали 9 митців з різних куточків України, які втілювали своє бачення та розуміння скіфської тематики у глиняних витворах. Результатом їхньої натхненної праці стали 11 керамічних скульптур, які стануть основою для створення скіфського парку. Про це розповів один зі скульпторів та ініціаторів проведення симпозіуму відомий нікопольський митець В'ячеслав Гудинок.
Предполагается, что в Никополе будет скульптурный парк, и предполагается, что это будет на тему Скифии, ну, для начала, то есть Скифский скульптурный парк. Это с одной стороны. С другой стороны, мы планируем, что в городе Никополе будет проходить ежегодный фестиваль, ежегодный симпозиум керамический. И ну, данные работы будут, как сказать, и будоражить, и вдохновлять будущих мастеров, которые будут приезжать
Подобається така ініціатива і скульпторам, які завітали до Нікополя вперше.
Мне кажется, что это хорошее начало хорошего дела, и это, ну, мне кажется, что нужно регулярно приглашать художников самых разных и для города, а в городе есть большие пространства, которые можно оформлять монументальной скульптурой.
29 червня були підведені підсумки симпозіуму та оголошені його переможці. Найкращою визнали скульптуру Андрія Ільїнського «Скіф-захисник». Організатори планують презентувати її мешканцям міста на День Незалежності. Інші фігури нікопольці вже мали змогу побачити на площі навпроти будівлі міської ради, де глиняні витвори рук учасників скульптурного симпозіуму пройшли крізь вогонь, щоб стати керамікою. Тепер їм не страшні жодні погодні умови. Привітали скульпторів з успішним завершенням скульптурного симпозіуму заступник міського голови Ольга Коник та один з організаторів, директор рекламно-поліграфічного центру «Січ» Олег Фельдман. Усі учасники симпозіуму отримали подарунки від міської влади та спонсорів фестивалю «Серце Великої Скіфії».
26 червня в Нікополі яскраво відзначили День молоді. Детальніше про святкову шоу-програму дізнаєтесь з нашого сюжету. Кожен куточок Європейської площі того дня приваблював до себе відвідувачів. Нікопольці залюбки фотографувались біля назви рідного міста, зізнаючись йому у коханні. Активні містяни випробовували свої сили у спортивних розвагах. Захоплюючий велотріал об'єднав у коло всіх прихильників екстремальних трюків на велосипедах. Картинг, виставка мотоциклів від місцевих байкерів та лицарські атрибути від клубу історичного фехтування та реконструкції «Клинок свободи» – все це могли оцінити присутні. На сцені розгорнувся батл діджеїв, які привертали увагу своїми запальними композиціями та запрошували до масового обсипання фарбами. Холіфест в Нікополі проводився вже не вперше, але такого масштабного дійства жителі ще не бачили. За декілька хвилин фарбового шаленства кольорова палітра осіла на учасниках фестивалю. Всі, хто бажав освіжитись, рятувальники поливали із пожежних рукавів. О 20-й годині розпочався святковий концерт за участю творчих колективів міста. Зі сцени нікопольську молодь вітали не тільки артисти, а й представники влади. Сама ж молодь ділилась враженнями від гулянь та залишала найкращі побажання з нагоди свята.
Сегодня все круто!
Поздравляю всю молодежь с праздником.
Желаем, чтобы они были все время веселыми, активными и чтобы принимали везде участие.
Я желаю молодежи развиваться, не стоять на одном месте и заниматься спортом.
Всех хочу поздравить сегодня с праздником, с Днем молодежи, потому что молодежь – это будущее.
Больше позитива, чтобы они больше приходили на такие мероприятия, ну, такие масштабные, чтобы они отдыхали вместе как бы. Больше так спортивное мероприятие, но только не алкогольное такое, ничего. Больше такой здоровый образ жизни, там потанцевать, повеселиться, пообкидываться красками, водой пообливаться, водная битва, что-нибудь такое.
Желаем на хорошего настроения, любви, дружбы. Всегда, чтобы было просто супер, всегда все было.
Ну, чтобы наша молодежь процветала, занималась спортом, и все у нее было классно.
Читайте побольше книг.
Балдейте все и веселитесь!
Пускай молодежь процветает, живет в счастье, в здоровье, чтобы не было войны. Слава Украине!
Закінчились масові гуляння дискотекою під відкритим небом, а фінального драйву святкуванню додало яскраве фаєр-шоу. На цьому наші новини вичерпано. І наостанок нагадуємо, що більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. На все добре і хай щастить.